Вся паралімпійська команда, от після Токіо, хто виграв медалі з параканое, віддавала десять відсотків. Тож, це було кожного року, але ось в паралімпійському, хто виграв і взяв медаль, це я і ще два паралімпійці в параканое. І всі віддавали відсотки. Тож, я хотів би сказати, що вийшла така немаленька сума з тих десяти відсотків, яка була відвезена Зайцевій Олені у місті Дніпро, керівнику інваспорту. Тож ця сума, ну, дуже велика, якщо вдуматись, це більше мільйона гривень. Це тільки з параканое. Це я наголошую, тільки з параканое. Ще є академічне веслування, але там я ще не знаю нічого. Тож таке діло. Але ми все знаємо. Ми над цим працюємо, ми це бачимо, ми всіх слухаємо, ми про це говоримо і не будемо зупинятися ні перед чим, поки ми не докажемо, що всіх параспортсменів цькують, гноблять, забороняють навіть ставити лайк на публікації чи їх просматрювати. Тож, це ми ніяк не відрізняємось від росіян? Ні. В нас, ми зробимо так, що ми будемо відрізнятися. Якщо вони хочуть зробити, щоб всі мовчали, то цього не буде. Це вже почалося, і я вважаю, що ми це зможемо зробити. В нас дуже велика підтримка, підтримка звичайних людей. Тож кожна людина, яка підтримує нас, то є потенціальна людина, яка хоче, щоб не було корупції. Ці гроші, які всі отримують, паралімпійці, зарплати, стипендії, це все гроші України, це все податки наших українців. Тож я наголошую на цьому, що ми не мовчимо, в нас дуже багато матеріалу, ми зараз співпрацюємо з журналістами багато, розказуємо це і будемо все показувати, і якщо треба буде, будемо свідчити у суді.